У світлі ранкового сонця, серед вишитих рушників, що є символом української домівки та культури, ми згадуємо великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Він не просто поет, художник, мислитель, але й пророк, чия спадщина продовжує надихати покоління українців. Особливо сьогодні, коли ми знову боремось за свою свободу та незалежність. У цей складний час слова Шевченка відгукуються з новою силою, нагадуючи нам про важливість боротьби за правду, свободу і волю. Його заклики «Борітеся, поборете» сьогодні актуальніші, ніж будь-коли, стаючи моральним компасом у нашій невпинній боротьбі за мирне майбутнє.
І Архімед, і Галілей вина й не бачили. Елей потік у черево чернече, а ви, святиї предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим, буде бито царями сіяне жито. А люди виростуть, умруть, ще не зачатиї царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілося в снігу і в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькії в Україні витають. Там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, і гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За вас правда, за вас слава і воля святая.